Анатолій Валевський. Букет клематисів. Напевно, клематис – одна із найвитонченіших і найкрасивіших в'юнкових рослин, яку можна зустріти в багатьох куточках світу, в лісах, на кам'янистих пагорбах і по берегах водойм. Його гнучкі лози прикрашають огорожі та арки, підіймаються на стрімкі стіни густими квітучими килимами, тішачи око великими, яскравими і водночас такими вишуканими квітками, які м'яко погойдують своїми голівками під променями теплого сонечка. Вони нестримно ваблять до себе метеликів, ос і бджіл, виділяючи солодкі аромати, що нагадують запах мигдалю, жасмину або липи, залежно від різновиду клематисів. Англійці дуже люблять ці пишні рослини, що згодом обвивають їхні будинки з усіх боків і квітучими водоспадами стікають з дахів. Вони ласково називають його дівоче волосся, а іноді радість подорожуючого. А як приємно відпочивати спекотного полудня в тіністій альтанці, накритій квітучим покривалом клематисів, і слухати мелодійні суперечки безтурботних пташок. До речі, і в оселі букет клематисів має теж чудовий вигляд. Якщо поставити в скляну вазу з водою свіжозрізані гілочки з квітами багряного забарвлення, що вже розкрилися, то здаватиметься, що вони дихають теплом щедрого літа і м'яким ароматом ліричних мрій. І нехай недовго триватиме ця магічна чарівність, на жаль, усьому є свій термін. Але поки квітки клематиса дарують нам свою красу, світ прекрасний і життя сповнене чуттєвої чарівності.